Добрий вечір, ну нарешті, метро від Палича. Прям супер, <clears throat> прям супер. Все, тепер це мій фільм на вечір. Бажаю тобі кайфанути від цієї гри. Так, ну що, давайте перший запуск робимо цієї грулечки.
Ти готовий, Артеме? За мною. Зірвався? Та нічого. Давай нагору.
Так. Та ще раз вилізем. Такий ти віриш побачити мочку майбутнього, блядь. А, вирішив. Та забайте в Twitch. Та йоп ти мать, ти будеш сьогодні перепригувати чи ні? На Twitch забайтив, поняли? Тим, що безкоштовно їй дав. Так, я раджу спочатку з підказками, бо так тільки намучився зараз. Та, блядь, що тут мучитися? Тут воно, блядь, не. О, стрибнув. Я все інтуїтивно тут розібрався.
Повторю, ми біля вежі.
Охеренно.
Група вже вирушила? Прийом.
Покай.
Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу. Як чуєте?
Ходімо. Решта вже, напевно, на місці.
Блядь, дивись, куди їдеш, чортяка.
Швидко!
Це що, блядь, бегемоти на нересті чи що?
Спокійно. Спину, спину пильнуйте. Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Мужики, дайте патрони.
За моєю командою. Чорт, вогонь!
<laughs> Так. Цікава буде гра без цього, без патрончиків.
Спокійно. Спину, спину пильнуйте. Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Блядь, мужики, ну <laughs> сука. Стріляйте! Не будьте йолопами.
За моєю командою. Чорт!
Я думаю, ну, типу, є варіант завантажитися заново, почати спочатку, бо я ж то вже <laughs> не вкурив приколу. <laughs> А чого мене питає, чого воно, сука, на мене нападає? Ота гімалайська, блядь, собака.
За моєю командою. Чорт, вогонь!
Тікаєм. Тікаєм.
Чорт, вогонь!
Чіпать сальту.
Тримати коло!
Сальтуху валить.
Демони!
Тіпать, ще й демон. Я думав, це якась гра про німців, а тут ще й демони, блядь. Чувак, тікай, ну його нахер. Чіпать, купать, воно возика перевернуло просто. Паличі розтяжки. Доброго дня, паличі розтяжки. Привіт, я Палич, а я розтяжка. Доброго дня, як це маєте, як ваші справи? Угу. Ідіть, блядь. Не зря там розтяжка стояла. Я бачив! Я бачив ту грьобану розтяжку, но я неудачно переступив, блядь, <laughs> через неї.
Ось воно, мертве місто. Артеме, ласкаво просимо додому.
Сейф зверху був, ну, блядь. Я очконув, пацани, вибачте.
Стрибай, я тебе впіймаю!
Да? Та спіймав, блядь, провіряй.
Та що ж мені так не йде, га?
<laughs> Випливи! Йоп ти бопсіль, блядь.
Доведеться.
Так, палич і розтяжка, серія номер 2, блядь. Підожди, підожди. Оп, хорош. Тільки хотів сказати, хорош розтяжку перестрибнув. Сука. Опка, хорошка, перестрибнув розтяжечку. Красавчик. Красавчик чисто. Розряджати не інтересно, я так думаю, стрибати цікавіше. Так, вроді би цей.
Так, блядь, як її розрядити? А, о, смотри, де. Ой, я собі, та їбать, це easy. Тих, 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 мужики, я... Блядь, походу мені вниз таки, да? Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Кис, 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 кис. Ти що, не голодний, блядь? Голодний. Тільки не кажіть, що мені треба по цим залупам стрибати. Слава Богу, ні. А, починіть, блядь, двері! Що? Блядь! Та сука, що ти його, блядь? Фух. Юний орел! Юний орел! Юний орел! Нам зараз буде пиздець. Юний, блядь, орел! На! Та все, все, опускай, опускай, блядь. Куди мені, блядь, ховатися, е? Йому ще й дихать.
Блять. Во. О, десь наверху вже. Ніхера собі. Тупо. Їбать, якоюсь колодою прибило, блядь. Що це було тільки що, блядь? Тут хтось, блядь, дрючками кидається, чи що, блядь? Труба впала, блядь, чи що воно таке, блядь? Йоп твою мать. Оце йобнуло, блядь, що аж в очах потемнішало. Це вам, блядь, не шуточки, йоптить. Ладно. 18, ну подумаєш, <laughs> блядь, якось знову колодою прибило, блядь. <laughs> Сука, що за херня? Надіюсь, це буде не спочатку. На нахуй, блядь. Знову якась доска. <laughs> Сука, хто це порозкладав оце, блядь? Опа.
Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Єбать.
Гаразд, гаразд, тільки без рук, я сам піду.
Стій, бо стріляти буду!
Біжи!
Ах ти погань! Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Хапайте паскуд!